Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, 15-й випуск, котрий присвячується слухачам автошкіл. Розглянемо дію знака 4.11 «Рух легкових автомобілів». Багато водіїв, котрі вже давно не переглядали ПДР, скоріш за все не дуже добре пам'ятають, кому заборонений рух під цей знак. Для того, щоб пересвідчитись в цьому, проведемо бліц-тест. Дайте відповідь на запитання, чи може водій мопеда рухатися під знак 4.11 «Рух легкових автомобілів»? А тепер скажіть, чи може під цей знак їхати автобус? Правильна відповідь буде ні, так. Водій мопеда під знак 4.11 не має права їхати, а водій автобуса має право. Це прописано в ПДР. Під знак 4.11 мають право здійснювати рух водії легкових автомобілів, автобусів, мотоциклів, маршрутних транспортних засобів і вантажних автомобілів з дозволеною масою менше 3,5 тонн. Тобто велосипедисти, гужовий транспорт, водії мопедів, вантажні автомобілі з дозволеною масою понад 3,5 тонни під цей знак рухатися не можуть. Також дія знака 4.11 не поширюється на транспортні засоби, котрі обслуговують громадян або підприємства, чи належать громадянам, які проживають або працюють у позначеній зоні. Тобто, якщо водій мопеда проживає в зоні дії знака 4.11, він може його ігнорувати. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!